Малята, сьогодні ми вивчаємо з вами нову букву, а яку саме зараз дізнаємось. Сонечко кругленьке, як бублик, колесо, точнісінько таке ж воно, як наша буква О. Буква О така кругленька, придивітеся, маленькі, наче сонях жовтогубик, що так сонечко він любить. Отже, малята, ми сьогодні з вами вивчаємо букву О. Буква О може стояти на початку слова, наприклад, оса, усередині слова, наприклад, гвинтокрил, або у кінці слова, наприклад, вікно. Отже, малята, звук О – це голосний, який позначається крапочкою. А зараз давайте відгадаємо загадки. Що у нашому городі стає першим у пригоді, виростає щодоби, як у лісі ті гриби? Так, малята, огірок. Стали гості на поріг, відразу на носа плих і не просять пригощати, дай газету почитати. Вірно, окуляри. На голові його корона з гілля, копитця топчуть буйне зілля. На спинці плямки білі, наче день. Звірятко звати це? Так, олень. Довгі палички, кругленькі, сині, жовті, червоненькі. На папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці кольорові олівці. Вірно, малята. Від повітряних атак цих смугастих розбишак не бороняться кийком, ліпше пригостіть метком. Вірно, це оси. А зараз, малята, знайдіть зайве на зображеннях. Так, лист.
Вірно, міст. Так, гора. А зараз, малята, зробіть звуковий аналіз слів. Оса. Перевірте себе. Вікно. Перевіряємо. Сорока. Перевірте себе. Самокат. Перевіряйте, малята. А зараз повторюйте разом зі мною. А, А, А. Вже прийшла весни пора. О, О, О. Але щось так холодно. У, У, У. Завиває вітер. У. И, И, И. Ми танцюєм навкруги. І, І, І. Весело так дітворі. Е, Е, Е. Відпочиньмо вже. А зараз, малята, читаємо по складах. Так, мо, ло, ко. Ма, ма.
Море. А зараз, малята, розучимо з вами скоромовку. Варить борщ Борис Моряк. Морква, помідор, буряк. Вийде борщ смачний у нас. Пригощу я, друзі, вас. Ще раз, малята, разом зі мною. Варить борщ Борис Моряк. Морква, помідор, буряк. Вийде борщ смачний у нас. Пригощу я, друзі, вас. А зараз трішки швидше. Варить борщ Борис Моряк. Морква, помідор, буряк. Вийде борщ смачний у нас. Пригощу я, друзі, вас. Малята, ще трішечки швидше. Варить борщ Борис Моряк. Морква, помідор, буряк. Вийде борщ смачний у нас. Пригощу я, друзі, вас. І ще трішки швидше. Варить борщ Борис Моряк. Морква, помідор, буряк. Вийде борщ смачний у нас. Пригощу я, друзі, вас. Молодці, мої маленькі розумнички, ось і вивчили нову букву.